Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І знову робочий тиждень. Сьогодні вже вівторок. Вчора в діток розпочалися канікули. А ще в нас цілий день був дощ, тому нікуди не ходили, нічого майже не робили, відпочивали. Тому розпочнемо свій робочий тиждень з вівторка. Я біжу в магазин. Зараз там підкуплю на сніданочки дещо. Синуля завтра їде з класом на екскурсію, тому також йому там куплю водички, печива. Тому, друзі, вдалого вам початку тижня, гарного настрою. Залишайтеся з нами. Я вже вдома, прийшла з центру, трішки купила там до столу те, що хочу приготувати. Сирних булочок хотіла купити, але не було. Купила їм по пиріжечку, Кірюші з м'ясом, Ангеліні там таку маленьку піцу. Трішки поласують, бо щось не хочеться готувати, нічого такого. Бо, знаєте, ото як наготуєш багато, <laughs> пиріжків насмажиш, тоді сидиш, їси і сам. Собі приготувала, зараз ось буду кашку снідати, яйце і салатик. Салатик тут усе домашнє, нічого купованого немає. Редисочка, помідорчики, зелень і хочу заправити ось отаким йогуртом. Люблю я дуже отакий йогурт, так можна його і в салати використовувати, і можна навіть ну, з солодким малини накидати, чи що, і це дуже, він дуже-дуже смачний. А можна просто їсти. Мені він навіть смачніший за сметану. Думала сьогодні щось там готувати, відео знімати. Не буду сьогодні дуже нічого робити, тому що все не по плану. Знову в нас виключили світло, я поки що не можу підлаштуватися. Купила он <clears throat> бурячка солоденького. Чомусь мені магазинний смакує краще. Він такий солодкий, а домашній у нас буряк, він зовсім не солодкий. Апельсинку, лимонку, приготую винігрет, зараз поставлю варитися овочі. Так що такі в нас справи. Знову пішов дощ. Буде ось розквітати моя оця квіточка, різдвяник, чи як там, як називають їх. Ця буде і ця ось викидає вже пуп'яночки. Плюс дев'ять, так, і дощик пішов.
Та Диви, рибка.
Та не надо їй мелких деталей, забирай, забирай оте.
Вудочка. Диви.
Кицюшка.
Рось, диви, вудочка. Та ну, мама.
Що? Ну, бачиш, тут бомба впала на ваш штаб. Трошки підпортили.
Нічого собі трошки, а мені пів е, техніки розламали.
Ну, построїте заново, а що вам робити? Я стісняюсь спросити, що ви там собираєтесь робити. Вона хоч там не напісіндрає, синуль.
Я тебе сейчас дам на писиндрає.
<laughs>
Так, а ну віддай вентилятор.
Герда, тікай.
Підійди.
О, чоловік поприбирав за хатою.
Та ще не.
У нас там урожай гіркого перцю.
Ого.
Ого, диви. Диви, який перець гіркий. Що з нього будемо робити?
Я думав, може ми його нанижемо на цей, а тоді вже ну, хто зна що.
І тут он які перчики. О.
І ось тут, бачиш.
Угу.
Зелений він багато, ну, не доспів, ну то нічого.
А це я ж садила ці, як його, декоративні. Декоративні гарбузи. Дивіться, які гарбузики.
Ну, це може.
Нема тут красивих. Оце, да?
Та чого вони такі? Що це ж не знаю, чи це декоративний, чи це не.
Я сама не знаю.
Бо там їх три штуки таких.
Да?
Да.
Гарбузики які.
Чи чотири.
Оце підгнившено. Урожай сильний, прям сильніший. Хазяїн саде кріп.
Та не тільки ж кріп.
Хвате.
Е, Так.
Саша,
Ну це я роблю. От мені так хочеться. Ну що, жалко тобі цього семен.
мені не жалко.
Ну так.
Ну, ну так тут.
Ти мене чуєш?
А можеш в одну лунку одне посадити сімено раді мене?
Ні.
Раді мене посади одне сімено.
Не можна е, е, цими сімейними е, цими маніпулювати, да.
Маніпулювай.
Дай мені зубочистку.
Ну, ти ж можеш для експерименту для мене одну лунку пожертвувати.
Та в мене тут, са... в мене тут салати ще будуть. Давай. Це ж хтось взяло та понамочувало.
А що, його в сухе садить?
А тоді ж зверху б той легше.
Ні, а тоді б воно сіло на низ, опустилося.
Чому? Це щось таке.
Диви, що кошка грається шнуром. Та й получається.
Це щось виходить, але мені теж не подобається, що воно мокре і воно.
Можна чуть-чуть так поприсівати зверху.
Та я його щас отак. Це ж треба його пленкою накрити тоді ж виходить, правильно? Як ти?
Можна газеткою накрити кусочком і змо- змочувати потім.
Чи...
Ну, зразу не хватить там вологості. А так можна накрити і змочувати.
Його ж треба по-любому ще полить, трошки побризкати.
Ну, це вже якщо притрусиш трохи зверху, тоді збризнеш і зверху газетою.
Дивлюсь, садоводогородник такий.
А що, поганий, хороший?
Мощ, мощний. Не, хороший, я ж кажу, що.
Угу.
Як почнете зимою салати їсти.
Дай Бог, що ви виростете та будемо їсти салатики.
Думаєш, ні?
Побачимо. Все, його потім треба буде. Отуди став на полочку йде. Овочі поставила, нехай відварюються. А сама зараз поп'ю чайок і буду йти. Е, потрібно роздати собачкам, вправитися. Знаєте, друзі, я коли говорю, ми сьогодні нічого не робимо, в нас лінивий день, то, можливо, хтось думає, що це просто лежимо там в будинку, валяємося, нічого дійсно не робимо, а насправді це означає, що нічого не робимо такого, да, знаєте, цікавого, цікавого, щоб вам показати, тому що, ну, не буду ж я кожного дня вам показувати несу собакам, несу курім, е, знаєте, ну, все одне те саме.
Монотонне, однотонне, вам не сподобається такі відео, тому і говорю, ну сьогодні ми нічого не робимо, нічого не робимо такого цікавого. Чого не робління, само собою входить туди це вправитися, кролів, курей, роздати собачкам, приготувати їсти, звичайно ж, собі. Обов'язково це кожного дня стірка. Ну і, звісно ж, уборка. Оце в нас таке нічого не робління. Не виходить так, що просто ліг. Ні, ну бувають такі дні, знаєте, це вчора. Вчора, наприклад, я майже нічого не робила, але все рівно сніданок приготувала, стірку складала, розбирала, там розвішувала. Прання зараз сушимо в будинку, тому це проходить набагато повільніше, ніж на вулиці. У нас немає такого дня, щоб в нас не було прання кожного дня. Хіба що це буває, що немає світла. Або нема світла, або немає води. Тоді я не закладаю ж машинку, <laughs> звісно. А так, прання кожного дня і не по одному разу. Тому самі уявляєте, що потрібно розвісити. Добре, що не потрібно руками стирати. Але минулим літом, як виключали, то були такі дні, що я не встигала прати, то я прала тоді руками навіть. Тому, друзі, ось такі наші будні в селі, життя простих людей. Я думаю, багатьом вам все це відомо, нічого й пояснювати. Поки вариться, доп'ю чайок, а можливо і не доп'ю чайок, піду до кроликів і до курочок. Погодувала я, друзі, своє господарство вже. А це, друзі, зайшла в літню кухню, згадала, що я вам не показала. Отримала я ось на вихідних передачку від своєї мами. Хочу їй подякувати. Ось таку смакоту, подивіться, це домашня рибна консервочка з товстолоба. Домашня, мама приготувала, з нами поділилася. Така смачна передача, щиро дякуємо. Ось така тут консерва з товстолоба і грибочки. Грибочки, друзі, польські і маслючки. Яка це смакота! Дуже смачні, вона так завжди закриває мариновані грибочки, потім їх промиваємо, додаємо сюди цибульку, олійку і смачний салатик до картопельки чи будь-до чого, можна і так, просто з хлібчиком, можна і без хлібчика, смакота.
І є ось така, це, мабуть, в маслі одна баночка. Це в томаті тут, а це в маслі. Товстолобик дуже смачний. Ми вже одну баночку вчора відкрили. Зовсім забула вам зняти, показати, але ми вчора одну баночку скуштували ось такої. Ні, це в маслі, а оце ось в томаті, це просто пальчики оближеш. На цьому все, друзі. Мамі нашій передаємо вітання і велике-велике спасибі. А ви, друзі, бережіть свої сім'ї, бережіть своїх рідних. Всім дякуємо за увагу. До зустрічі, до нових відео.